Доброго дня, шановні колеги, Володимир Метелиця. Запрошую аграрні підприємства на п'ятий вебінар за програмою MSCA for Ukraine. Тему ви бачите на екрані. Звіт зі сталого розвитку та інвестицій для зеленого фінансування агросектору України. Мова йде про те, що мною розроблено ESGI Report, тобто звіт сталого розвитку та інвестицій, якраз для цілей зеленої реконструкції і відбудови агросектору України у воєнний, післявоєнний період. Питання, яке ви бачите на екрані, ми розглянемо в процесі цього вебінару. Отже, платформа звітності сталого розвитку, ми ознайомимо з її функціоналом. І, власне, звіт зі сталого розвитку та інвестицій, який включає в себе звітні форми, референтні значення, діаграми, таблиці для того, щоб виміряти всі показники сталого розвитку. Цей звіт відповідає цілям сталого розвитку Організації Об'єднаних Націй та гармонізований із цілями Green Deal – Зеленої Європейської угоди. Ми розглянемо такі показники, як екологічний капітал, людський і соціальний капітал, управлінський капітал і інвестиційний капітал, тобто чотири блоки цього звіту. У частині екологічного капіталу ми, зокрема, ознайомимо вас із тими показниками, за допомогою яких можна виміряти кліматичні і військові ризики та можливості, а також виміряти показники щодо споживання енергії, води, використання пестицидів, управління відходами, викидів парникових газів. У частині людського і соціального капіталу ми ознайомимо вас з формами, показниками, діаграмами, графіками, з допомогою яких можна виміряти, зокрема, такі значення, як динаміка зайнятості, адекватність заробітної плати, освіта і кар'єрний розвиток, охорона праці, свобода колективних переговорів і соціального діалогу. В частині управлінського капіталу ми, зокрема, зупинимось на важливому питанні, яка діяльність згідно таксономії ЄС вважається економічно сталою та як виміряти її обсяги. Тут же показники управління відносинами з постачальниками і підрядниками, заходи політичного впливу платіжної дисципліни. У частині інвестиційного капіталу ми розглянемо показники, відомі вам із фінансового аналізу. Крім EBITDA, це і майновий стан, і ліквідність, і стійкість, і рентабельність. Також зупинимося на анкетах для самооцінки. Вони використовуються для приміток до звіту ESGI.
Також важлива третя частина. Ми зробили опитування 65 аграрних підприємств щодо бажання розкривати екологічні свої показники у звітності сталого розвитку саме для цілей залучення фінансування. Ми поставили питання про зелене кредитування. Отож, ми отримали відповіді від наших респондентів про те, що підприємства вважають за пріоритетні фактори, які стимулюють їхнє бажання, чи могли б в майбутньому стимулювати їхнє бажання щодо підготовки звітності сталого розвитку. Ми оцінили рівень знань екологічних показників, систем вимірювання екологічних показників, стандартів для підготовки звітності. Також ми зупинились на питаннях аудиту звітності сталого розвитку, отримали відповіді від підприємств на питання про те, які напрямки інвестицій вони вважають пріоритетними для виживання підприємств і для досягнення цілей сталого розвитку. Також отримали відповіді на те, які ризики стримують інвестиції у сталу сільськогосподарську діяльність, чи мають наміри наші підприємства здійснювати продаж продукції в ЄС і залучати міжнародні фінансові ресурси, а також як ринок землі сільгоспугідь вплинув на впровадження практик сталого розвитку. Вебінар відбудеться 30 серпня. Участь у ньому безкоштовна для тих учасників, які зареєструються. Отож, реєструйтесь за посиланням під цим відео, будемо раді вашій участі.